Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати! Ми розглядаємо у другому читанні законопроект сорок п'ять сорок дев'ять, який вносить важливі технічні зміни та уточнення до базового закону про запровадження нових інвестможливостей, гарантування прав та законних інтересів суб'єктів підприємницької діяльності для проведення масштабної енергомодернізації. Я нагадаю, що ми з вами вже прийняли базовий закон в цій сфері номер тринадцять тринадцять. Я дуже вдячний і нашому Комітету промислової політики і підприємництва, і бюджетному комітету, які фахово опрацювали, заклали цей фундамент. Сьогодні для того, щоб зрушити з місця механізм енергомодернізації, щоб він в Україні запрацював, щоб ми змогли забезпечити енергомодернізацію майже вісімдесяти тисяч бюджетних установ, провести утеплення в дитячих садочках, шкілах, лікарнях, університетах, сьогодні потрібно підтримати цей законопроект сорок п'ять сорок дев'ять. Головне його завдання, щоб закупівля енергосервісу запрацювала через нове законодавство про публічні закупівлі і через систему ProZorro. Ефекти від цього законодавства величезні. Це економія понад мільярд кубічних метрів газу на рік, відповідна економія понад вісім мільярдів гривень в бюджетах різних рівнів. Це допоможе залучити в Україну майже вісім мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки інвестицій, які в тому числі створять додатковий попит на продукцію машинобудування, на будівельні матеріали. Це створення десятків тисяч робочих місць. І саме головне, що це реальний механізм, як нам зменшити наші енерговитрати, як нам не платити за імпортний газ, як нам забезпечити розвиток економіки на основі внутрішнього інвестиційного попиту. Тому Комітет з питань промислової політики і підприємництва розглянув цей законопроект і пропонує підтримати його в другому читанні та в цілому як закон. І я попрошу ще з голосу під протокол одне уточнення. В зв'язку з тим, що цей законопроект вже давно розглянутий комітетом, знаходиться на розгляді, потрібно в прикінцевих положеннях прибрати слова і е, вводиться в дію з першого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Прошу з цим уточненням та з техніко-юридичним опрацюванням підтримати законопроект в цілому як закон. Дякую.
Дякую за роз'яснення.